В Україні різко подорожчав борщ. За останній місяць індекс цієї страви підскочив на дев'ятнадцять відсотків та сягнув двохсот двадцяти двох гривень, і це рекорд. Моніторинг цін провів Український клуб аграрного бізнесу. Цибуля за місяць зросла в ціні на понад вісімдесят відсотків і зараз коштує тридцять гривень за кілограм. Буряк додав плюс шістдесят відсотків за місяць до сорока семи гривень за кіло. Капуста плюс сорок відсотків до сімдесяти двох з половиною гривень за кіло. Морква подорожчала практично на п'ятнадцять відсотків і тепер коштує п'ятдесят гривень за кіло. Єдине, що трохи здешевшало з борщового набору, це картопля. Старий врожай знизився на два відсотки до майже тридцяти п'яти гривень за кілограм. Щоправда, молода картопля поки що коштує від вісімдесяти до ста тридцяти гривень за кілограм. М'ясо також набирає в ціні. Свиний ошийок за місяць здорожчав на двадцять відсотків – триста тридцять гривень за кілограм. А куряче філе плюс п'ять відсотків. Це означає, що ви його можете купити за двісті гривень за кілограм.